Друзі, дуже чудово працює розголос. Після того, як опублікував, опублікував відео, десь за годину віддзвонилися з Міндовкілля і сказали, що ви не хвилюйтеся, все під контролем, вибачте, но хакерська атака, і ми самі чекаємо відповіді з екоінспекції, але із-за того, що атакують хакери зі всіх сторін, мабуть, кацапські, от, не можуть надати документи вже два тижні. І обов'язково нам нададуть, як тільки вони їх отримають. Ну що ж, чекаємо далі, а вам телефонний дзвіночок.
Комп'ютери не працюють, там яка чи хакерська атака, чи щось була. Тільки сьогодні вони е, повинні включити і е, прислати мені офіційно, а я вже надішлю вам.
Я поняв. То може якусь...
Е, Там е, не, не працює повністю вся система документообігу. Там така от аварія, і не можуть нічого зробити.
Угу. То може офіційно ще додатково запит подати, щоб вони відповіли?
Ні, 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 не треба нічого писати. Ми ж е, направимо всі ці матеріали вам. І вони вам направлять, вони теж не можуть нічого направити, бо не працює повністю система документообігу електронна.
Все, зрозуміло, тоді чекаю.
Ну, ну сьогодні вже обіцяють, тиждень не можуть зробити. Я, ми тут, тут взагалі все горить, всі контролі горять, но, ну вони кажуть, що ми можемо зробити, така от серйозна сталася поломка.
Добре, добре, чекаю, чекаю відповіді.
Добре.